2006 рік. Гімназія – член Всеукраїнської асоціації відроджених гімназій України. Навчальний заклад став лауреатом всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України» у номінації «Школа сучасних освітніх технологій».
2007 рік. Директор Царьова Ольга Степанівна здобула перемогу у всеукраїнському конкурсі «100 кращих керівників шкіл України». Гімназисти – члени міжнародної організації «Люди до людей». Лідери громадського руху презентували Україну на міжнародному форумі молоді в Берліні. Керівник Олександра Дмитрівна Войчишин, президент Стрельбіцька Уляна.
2008-2009 роки. Міжнародні проекти дали можливість налагодити співпрацю з польською гімназією міста Мільовки та недільною школою української діаспори міста Берліна, де з візитами та концертами побували наші гімназисти.
2010 рік. Кукурудзяк Марта – призер четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови. Рудько Марія – учасник четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови. Гімназія – лауреат громадської акції «Флагмани освіти і науки України». Нагороджена дипломом за вагомий внесок у розвиток іміджу освіти і науки України.